Олександр Кіктенко, польові гравці номер 38 Богдан Кірєєв, четвертий. Більшого грав на лівому фланзі півзахисту. Сьогодні зараз момент може бути, подача і браво голкіпер. Корисним в цьому поєдинку. Ну, але, звичайно, в команді Куликів Юність не один такий гравець, є ще навіть чимало гравців. Зараз момент може бути небезпечно. Тут Вільхівців, але дуже-дуже невдала передача. Зараз Іваночко отримує передачу від Панасюка. Іваночко запускає Войтовича. Войтович зараз може виконувати подачу. Подача, удар головою від Панасюка. Ну це вже сток. Є удар, удар, стійка, гол! 1-0! Остап Грось опиняється в потрібному місці в потрібний час. Грось грає на добиванні і таким чином рахунок у нашому матчі відкрито. Браво! Вічні Богдана Костика м'яч під свій контроль. Ну, загалом перший тайм повністю складається під, як то кажуть, диктовку гри команди господарів. Зараз ще одна атака, навіс, передача на Панасюка. Там і тут перехопив якраз цю передачу. Пресингують зараз гравці команди господарів. Малецький зміщується в центр. Малецький пробиває. Хороший удар. Чи на Гладкого. Гладкий зачепився за м'яч в центрі. Передача на Яворського. Яворський віддає передачу на Панасюка. Панасюк на Гладкого. Гладкий може тікати. Гладкий один в один буде обігрувати. Гладкий зміщується в центр. Пробиває Гладкий непогано. Є подача зі стандарту, удар головою, м'яч летить на контратаку. Просить передачу Патуляк. Патуляк вільний, та Мілетін не встиг повернутися в зону. Патуляк може вриватися в штрафний майданчик. Патуляк зміщується в центр. Хороша передача. Яворський. Яворський пробиває. Гол! 2-0 у нашому поєдинку. Браво, Тарас Яворський! 2-0 у нашому матчі.
Є дозвіл від арбітра. Удар по воротах. Непогано, але поля Іваночко набирає швидкість. Іваночко запускає свіжого Юськевича. Юськевич виконує подачу. Удар головою. Гол! Шарабура! 3-0! Ось вам і Микита Шарабура. Шарабура забиває першим дотиком до м'яча. І тут трішки активізовуються ті все-таки вболівальники, яким вдалося прорватися на цей поєдинок. Захист своєї команди змінив Богдан Костик в порівнянні з тими гравцями, які цей матч розпочинали. Тут контролює ситуацію зараз Кіктенко. Хто вийде на футбольне поле. Зараз обов'язково про це дізнаємось. Передача наліво, там Патуляк. Забігає зараз Береза. Береза прострілює і влучає удар. То пресинг від команди Куликів Юність. Цей пресинг дає свої плоди. Патуляк. Патуляк готує удар. Патуляк міг ще й забити. YouTube канал. Обов'язково це зробіть. Поставте палець вгору. Ми будемо старатись робити для вас все можливе, щоб показувати і домашні, і виїзні поєдинки нашої команди в чемпіонаті України серед аматорів.